Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Інструкція, як заробляти пасивний дохід до вісімдесяти відсотків в U S D T на біржі Bybit, використовуючи такий інструмент, як launchpool. Це схоже на стейкінг, але з набагато більшим профітом. Заходимо на сторінку launchpool, там бачимо терміни та умови. Я зайшов в останній день, щоб розвідати, практично перевірити та показати вам результат. У нас є два пули, де можна зареєструватись. Пул монети Merlin, але вона тільки залістилась і дуже волатильна, та пул U S D T, що набагато простіше та комфортніше. Тим паче завжди мають бути вільні U S D T в запасі, і зараз біржа Bybit краще місце, де їх вигідно тримати. Заходимо в пул U S D T, тут є ліміт сто мінімум, дві тисячі максимум. Закинемо соточку та подивимося, що з цього вийде. Відсоток, бачите, майже сімдесят вісім. Ми з вами порахуємо, так це чи ні. Далі зразу лайфхак. Ви бачите, що згідно умов стейкінг закінчується двадцять шостого. Але якщо зайти в історію стейкінгу, то там буде дата погашення двадцять восьмого, і у нас є ще один день, за який начисляють відсотки. Це перевірено, тому не нажимайте ту кнопку Unstake, вам автоматично все зарахується. І не за сім днів, до речі, а за вісім. Отож ми за два дні отримали майже п'ятдесят центів. Тепер рахуємо. За вісім днів стейкінгу це два долари зі ста або двадцять з тисячі, або сорок з двох тисяч. І це дорівнює сім відсоткам в місяць або до вісімдесяти відсотків річних. Все сходиться. А потім забрали свої U S D T з пулу та закинули в звичайний стейкінг безстроковий. Тут теж завжди гарні відсотки. Таким чином вони завжди працюють на вас, і це не єдині способи пасивного доходу на Bybit. Що стосується біржі Bybit, то вона на другому місці після Binance по об'єму торгів, по кількості користувачів та в півтора рази має більше монет, ніж Binance. Також ви знаєте, що C Z отримав чотири місяці ув'язнення, Binance будуть дерибанити. Я думаю, там все буде окей, але у вас має бути як мінімум дві біржі для диверсифікації, щоб ви швидко могли перекинути ваші активи з однієї на іншу, особливо ті, які не підтримуються основними гаманцями. Ну і зараз найкращий час, щоб зареєструватись на Bybit. По-перше, це звичайні бонуси. п'ять тисяч ви там не отримаєте, але по десять, двадцять, п'ятдесят U S D T можна забирати без напрягу. В описі буде відео, які реальні бонуси можна отримати. Я отримував та використовував як плату за комісії, як маржу. Якщо ви торгуєте, то вам це буде дуже доречно. Ну і по-друге, зараз там також ексклюзивна лімітована рулетка для новачків, на якій ви можете виграти до п'ятисот U S D T. Кожного дня у вас будуть з'являтися спроби, які можна отримати, наторгувавши там на сто U S D T. Це easy. Посилання на реєстрацію, відеоінструкція, бонуси, які реально отримати, а також телеграм-канал з актуальними способами додаткового заробітку в описі під відео. Приєднуйтесь, успіхів вам та ласкаво просимо на борт.